Готовлю сніданок. Як хорошо, що в мене в морозилці є заготовки. Зараз буду робити сирники. І як хорошо, що у мене є аерогриль, того що я зараз в нього покладу, поставлю, виставлю время і забудуся. А сама буду приділяти час своїй дитині, того що вона без мене не може ні секундочки. А якби оце жарить на сковородці, це трендець просто. Стій, перевертай його. До речі, це у мене аерогриль крутезний просто, самий сучасний, того що в нього є тут штучний інтелект. І при покупці вам дають посилання на чат-бот із цим штучним інтелектом, і ви можете, там є шеф, який е, рецепти вам дає, що можна приготувати тут. Також ще считає калорії. Це дуже зручно, особливо хто цим займається, за вас все посчитають. Ось я накладаю і зараз ставлю запікатися. І будемо вже їсти. Це в мене чашка на шість з половиною літрів.